Колеги, вітаємо вас на нашому YouTube каналі Матковод АМГ. Наша матковивідна пасіка знаходиться в Київській області. Коротеньке відео, тут стисло розповім про, про, про нас. Значить, ми знімаємо регулярно відео про нашу пасіку, бджоломатки. Е, тобто я знімаю материнки, там еф нуль матки, контрольованого спарювання, іошки, островні, еф один, неплодочки. Е, знімаємо, у нас є багато плейлистів на пасічницьку тематику, бакфаст, карніка, продукти бджільництва, бджільництво для початківців, пчеловодство для починаючих. Є цікаві плейлисти «Крупицы мастерства», перевірте, будь ласка, ошибки пчеловодов, секрети пчеловодов. Також відгуки клієнтів можна почути про наші бджоломатки. Проводимо розіграші, розіграші, конкурси, призи. Можна виграти без, безкоштовно бджоломатку, плідну чи неплодки. Також робимо огляд товарів для бджільництва. У нас можна замовити бджоломатки. Якщо ви вперше на нашому YouTube каналі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. От тут, от, значить, біля е, надпису у вас буде кнопочка «Підписатись». Натискаєте і е, тиснете дзвоника, щоб е, тисніть дзвоника, і ви будете отримувати всі-всі сповіщення про нові відео одразу. Е, також е, у нас є веб-сайт, е, називається пасіка ін ю а. Е, можна погуглити нас в інтернеті матковод АМГ. У нас можна в сезон замовити бджоломатки, тобто запишіть наш номер телефона нуль шістдесят сім вісім вісім три два два три нуль. Звати мене Андрій. Запишіть в телефон матковод АМГ чи матковивідна пасіка АМГ. Телефонуйте, почти завжди в наявності плідні, неплідні бджоломатки. еф нуль ми обльотуємо маточки на острові на Дніпрі, в Київській області під Ржищевом. Там ширина Дніпра вісім кілометрів. У нас ми возимо туди бджоломатки на острівний облітник. У нас можна замовити маточки еф нуль. Також цікаві відео знімаємо, інтерв'ю з іншими людьми. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Сподіваюсь, вам сподобається. Дякую за увагу, колеги. Пишіть ваші коментарі. Дякуємо за перегляд, колеги. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, його на паузу та запишіть наші контактні дані. Можливо, вам знадобиться номер, якщо вам потрібно плідні чи неплідні бджоломатки. Також під цим відео можна написати ваш коментар, чи запитання, чи репліку. Нас можна також пошукати в інтернеті. В пошук напишіть «Матковивідна пасіка АМГ».